Добрий день, шановні батьки і дітки! Сьогодні в нас малювання. У нас зараз осінь, і на клумбі нашій цвітуть осінні квіти. Айстри, чорнобривці, жоржини, російською мовою георгіни і хризантеми. Сьогодні ми будемо з вами малювати айстри в вазі. Для цього нам потрібно фарби, стаканчик з водичкою, пензлик і білий аркуш паперу. Що ми спочатку малюємо? Спочатку ми малюємо вазу. Ваза в нас коричневого кольору. Як ми її малюємо? Спочатку ми малюємо ось такий круг, коло. Малюємо і замальовуємо. Фарби беремо більше, водички трошки. Так. Малюємо низ вази. Ось як. Так. І горличко вази. Так, трошки поправимо. І горличко малюємо вази. Квіти бувають різного кольору айстри. І синього, і фіолетового, і розового кольору. Так, малюємо такі, ми намалюємо гілочки. Тут зелений колір беремо, листочки у квіточків зелені. Так, ось. У нас є зразок, а ми намалюємо трошки по-своєму. На гілочках листочки можна просто прикладати ось так пензлика трошки. Так, і малюємо, намалюємо розову, українській мові, як буде? Рожеві айстри. Прикладаємо, ось квіточки малюємо. Так, синю зробимо, айстрочку намалюємо. Так.
Прикладаємо просто пензлик, і виходить у нас такі айстрочки, квіточки осінні. Так. І зробимо ще жовту айстрочку. Теж прикладаємо ось так пензлик. І получилися в нас ось такий гарний малюнок. Квіти айстри у вазі. Все. До побачення. Всім мирного неба!